Ядро легкоатлетичного стадіону третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста стало епіцентром відзначення Олімпійського дня в регіоні, який щорічно у світі святкують 23 червня, коли саме вже далекого 1894 року П'єр де Кубертен відродив і започаткував олімпійський рух сучасності та створив Міжнародний олімпійський комітет, який наразі співпав у часі з його 130-ю річницею. Звітний захід став фіналом великої низки йому подібних, що протягом травня-червня проходили у всіх куточках області, у яких взяли участь понад 40 тисяч її мешканців. Нині у Дніпрі на свято запросили легенд, чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, поруч з якими в ньому взяли участь представники 19 видів спорту, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, щоб наочно продемонструвати власний вишкіл, те, що вже встигли осягнути і здобути у навчальних закладах на шляху вдосконалення майстерності, яка є запорукою досягнення успіху і нових перемог вже у недалекому майбутньому.
Я вже не перший раз приймаю участь, і дійсно війна трішечки все заповільнила. Тут я бачу, ну, менше діток, менше присутніх, але все одно це важливо, тому що люди повинні рухатись, діти приходять, вони бачать інші види спорту, вони щось спробують, їм щось подобається, і вони починають займатися. Ну, це здоров'я, це потрібно, це наше майбутнє.
Дуже приємно, що в такий важкий час збираються і знаходять час і можливості зібрати всіх спортсменів тут, на цьому прекрасному стадіоні. Я з Нікополя взагалі приїхала тут, багато чого не бачила 2 роки вже, тому мені двічі приємно. А хочеться побажати нашим олімпійцям перемоги і на стадіонах, і перемоги взагалі.
Традиційно свято розпочалося з державного гімну, який пролунав над ареною і водночас став прологом дійства, на початку якого зібрання привітав голова обласної ради Микола Лукашук, після чого він, серед інших, нагородив грамотами тренерів міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл Миколу Пішехонова з бадмінтону, Юлію Губарєву з гімнастики спортивної, Сергія Гужву з легкої атлетики та решту. Заступник голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай подякувала усім за підготовку учасників прийдешніх Олімпійських ігор в Парижі, які представлятимуть там наш регіон, як і в унісон побажала успіхів юним атлетам, хто прагне потрапити туди у майбутньому.
Ми пишаємося нашими олімпійцями. Цьогоріч ми вибороли 10 ліцензій. Це потужний результат. Будемо вболівати, бажаємо їм завжди мріяти і досягати неперевершених результатів, щоб наші спортсмени прославляли нашу державу і передавали дух незламної України.
На даний момент наша збірна України готова до поїздки до Парижу. Пророблена колосальна праця. Я думаю, в таких умовах ми достигнемо своїх результатів.
Слава Україні!
Далі голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк привітав та вручив сувеніри з символікою громадської організації чемпіонам Олімпійських ігор Катерині Тарасенко з веслування академічного, Олексію Череднику з футболу, срібним призерам Олімпіад в Атланті Діні Міфтахутдіновій з академічного веслування та Олені Антоновій з легкої атлетики метання диску. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала жорстока війна Росії проти України. Завершальним акордом урочистостей зазвичай стало фотографування усіх на загальну світлину на згадку про відзначення у Дніпрі 130-ї річниці відродження олімпійського руху сучасності і заснування Міжнародного олімпійського комітету. Після чого практично всі учасники своєрідної фотосесії взяли старт у символічному легкоатлетичному забігу «Передай вогонь перемоги». Його зі смолоскипом очолила олімпійська чемпіонка Катерина Тарасенко, яка після фінішу передала факел до музею спортивної слави Дніпропетровщини. Далі на гарній низці локацій розгорнулися показові виступи представників олімпійських видів спорту з дзюдо, атлетів греко-римської і вільної боротьби, на спеціальних тренажерах-концептах, що обладнані електронними датчиками, які показують час навантаження та серцебиття спортсмена, на суші веслували академіки. Поруч тріпотіли вітрила яхтсменів, попри спеку, змінивши ковзани на ролики, шайбу штовхали хокеїсти. Не відмовили спробувати себе у інших видах спорту і організатори заходу, якими спільно виступили відділення НОК України у Дніпропетровській області, обласна військова державна адміністрація і обласна рада та мерія Дніпра.